Як легко дихати, сніжок маленький. Я з пакетом, бачите? Я не пам'ятаю, коли я ходила з пакетом в магазин. І йду в магазин, але я чувствую, що я в дальній магазин буду дуже довго йти. А великом я не хочу їхати, тому що тут слизько, я зараз впаду. Коротше, всім добрий ранок, друзі. Якось так відбувається, я йду в магазин. Я вертаюся назад, бачите? Я вертаюся назад, тому що я передумала йти пішки в дальній магазин. Хочу подивитися, чи є заготовки на піцу. Якщо вони там є, то я візьму краще заготовки, у нас немає часу багато. А якщо немає, значить вже буду робити свою. Фух. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут же як би трохи страшніше їхати. Одне єдине, що, що я жалкую, це те, що я не взяла рукавиці. По снігу їхати нормально. Те саме, що по піску. Я вже біля магазину. Ну що, показую, що я купила. Купила такий хліб. Якийсь такий прикольний, з насінням соняшника та льону. Отаку ковбаску, президентська салямі, до речі, дуже смачна. Дріжджі, тому що заготовок не було.
Сьогодні у нас сніданок піца. Ммм. Це для мене буде гречка, напевно, з котлетами. Хочемо сьогодні їхати в Луцьк на закупи і до моєї сестри в гості заїхати. Так що сьогодні день буде цікавий. Ми ж в Луцьку не були вже скільки часу? Місяця два. Останній раз в Луцьку ми були в замку. Це відео про замок ми закидали, це останній раз, коли ми там були. Так що ми зараз снідаємо, збираємося і в дорогу. Аня піцу бойкотує, їсть котлету з кетчупом.
Я їла вже піцу. Я просто з'їла дуже багато піци.
Скільки ти її з'їла?
Напишіть мені в коментарях, не пишіть нічого про те, що я на дієті, мені піца вона.
А, в тебе ж піцова дієта.
А, мені в коментарях писали: Аня, які ти стільки цукру насипала в цикорі, це як ти похудаєш? Люди, я до цього дуже лінива. Я їм цукор, я їм цукерки, я їм піцу, хот-доги, але я худаю, прикиньте.
У нас вийшло три піци. Якщо вам забагато, діліть на два або на три. Тобто двадцять грам дріжджів, сорок грам дріжджів і шістдесят грам дріжджів. Це одна піца. До речі, треба її посипати базиліком. Це ще одна, ми вже майже з'їли. І ось там третя.
Зараз хочу розігріти машину і дітей вже, виходить, посадити без курточок. Ой, щоб вони в машині не перегрілися. Лише поки вона нагріється, то пройде хвилин десять. Коротше, зараз ми гріємо машину. У нас знов зима почалася, заметіль, вон сніг мете, морозець. Прогріється машина, садимо дітей і в дорогу. Нарешті діти вже посідали в машину.
А чому я за рулем не можу поїхати?
Анічка вийшла, кричить, хоче за рулем їхати. Що, хай їде? Хай їде. Шуруй. Все, коротше. Тільки, Аня, по трасі ти не їдеш, бо на дворі слизько.
Подивіться, яка я класна. У мене шарфік новий. Ну, типу, він не...
<laughs> Як він новий, ти там в шкафу десь видерла. Давай бігом. Ти куди?
Окуляри.
<laughs> Боже, ти як ідеш, мені вже страшно з тобою їхати. Головне, не спіши, слизько на дворі, все нормально. Все, всі в зборі, діти в зборі, ми готові, Аня готова.
Все взяли. Забрала своє замовлення, яке замовляла позавчора. Зараз вам покажу. Ось такі ножички для нігтів. І їхня ціна двісті тридцять вісім гривень. Все. Тут ми галочку поставили, заїхали, забрали, можемо бути спокійні. Зараз їдемо в торбу, в магазин. Є такий у Луцьку. Раніше ми там дуже часто скуплялися. Прям. Зараз, каже Толік, що там, в принципі, ціни, як і вскрізь, дуже попіднімали. Тому, не знаю, заїдемо зараз, побачимо. Я хочу купити фарш, там, знаю, був фарш дешевий на акції. І поглянути там зелень. Там такого багато є чого цікавого на гарних цінах.
Якийсь такий бачу магазин, соціальний проект. Дивіться, які класні ціни. Філе сто п'ятнадцять гривень. Але бачите, що пише? Вихідний неділя.
Це саме краще по магазині ходити з такими візочками. Посадив одного, один збоку і все, спокій. Дали Луці візочок, хай везе Адама. Це йому буде трошки відповідальність <laughs> за брата свого меншого.
Тут, до речі, зробили ремонт, каже Толік. Я так помітила, що ніби таке все нове. Так красиво, стільки всього є, боже. Я так хочу щось все покупляти, не знаю.
<laughs> Від радості. У нас закінчилась зубна паста. Зараз Анічка буде вибирати собі. Є три пасти і не знаємо, яку взяти серед них. Зніми шапку в магазині. Тут тепло, потім спаришся зараз.
Блін.
О, які серветки брати?
Зараз подивимось. Дуже тут гарний вибір.
Що ти як той кріт там риєшся? Ти щось цікаве знайшла?
Найсмачніший салат, от мікс.
До речі, є ще дуже класні топінги до кави і до чаю. Якщо робити чай і долити до нього такий топінг, це буде просто розрив. Воно настільки смачне. Чай виходить просто надзвичайний з цими топінгами. Сказала Аня, що не дасть мені купити цей топінг. Каже, купляй кокосове молоко <laughs> до чаю, воно смачніше. Без дозволу нічого не можна купити.
Звісно, можна.
Що можна без дозволу купити? Для Ані подарунок?
Без, без дозволу можна подивитись.
А, ну, <laughs> ну добре.
Ми з Адамом шукаємо шампуні. Що в нас тут є? О, то ще й прикиньте, акція на шампуні. В Єві були по двісті, а тут, а бачите, яка ціна? сто шістдесят.
Коли з дітьми виїжджаєш кудись в магазин чи взагалі в Луцьк, ми собі, як правило, взяли, то спочатку ми робимо саме рутинну роботу, тому що ще вони годину-дві можуть терпіти, а далі вже їх починає просто клинити. І тому саме рутинна, сама важка для нас робота завжди робиться перша. А далі вже легеньке. Адам, Лука! Вже їм чай треба. Адам, йди сюди. От ми вже ходимо по магазині хвилин двадцять, вже починається потрошки. Вже це означає, що вже треба закруглятися і <laughs> виходити. Вже Лука випросив цукерки, да? Іди забирай свої цукерки. Зараз нам зважить. Все, задоволений? Ти цукерки. Ух ти, покажи.
А це у нас два чека з продуктами. Один на м'ясо на двісті гривень і все остальне на тисячу шістсот, майже тисячу сімсот. Аня дома розпакує і покаже, що тут ми набирали.
Ну що, друзі, я, чесно кажучи, дуже задоволена, того що і шампунь ми взяли на акціях, і багато е, різних продуктів на акціях. Лайм взяли вперше. Хочу дуже спробувати, який він буде, е, чи він відрізняється від лимона. І вони без шапки. Йо-моє, на Толік, вдягни.
Ай-яй-яй, шапка, капюшон.
Ладно, йдемо.
Все, капюшон надітий, пошли.
Воу-воу-воу. Не так давно, рік назад, на цей пакет продуктів ми витрачали орієнтовно гривень вісімсот-сімсот. Тепер, на жаль, ціна зросла у два рази. Але вже все, треба жити сьогоднішнім днем, ні в якому разі не жалкувати, що там було колись. Колись вже не буде, цін колишніх вже не буде. Будемо вірити в краще, те, що хоча б нам в нашій Україні піднімуть нам зарплати. І вже буде реально всім придбати ще щось смачненьке до столу, а не тільки такі базові, знаєте, речі. Діти вже в машині, Толік повіз тілешку в торбу.
Їдемо, що заїдемо в дитячий магазин. Подивимося моєму племіннику-похреснику Артуру подарунка. Ми вже там просто дуже давно в нього не були. І вже хочеться щось йому гарненьке подарувати. А, і ще твоєму татові щось треба.
Ой, до речі, а в мого тата десятого лютого день народження. І я захватила по секрету штани його в пакет. Кажу мамі, нічого йому не кажи. Але я знаю маму, зараз вона раз-раз і проговориться все. Хочу йому подивитися штани, тому що колись на, на першому курсі я йому ще штани купляла, з ним ходила. Так він в них до цього часу ходить. Це вже років, певно, з десять чи дев'ять, прикиньте. Напевно, що ми їдемо в гостинець. В гостинці там є і магазин дитячий, і там, здається, мені були штани чоловічі, а може й не були.
До речі, зараз взагалі класно те, що день вже набагато довший став. <laughs> Вже навіть з роботи я приїжджаю в половині шостого додому і ще видно. Я засвітла приїжджаю додому, а не вночі. І це зараз. А далі буде ще краще. <laughs> Далі буде ще пізніше темніти.
Відповідно, і приїхати в Луцьк ми можемо пізніше, закупитися і виїхати ще засвітла. Хоч там, наприклад, буде шоста година вечора.
Зайшли в магазин дитячий, це дурдом. Діти лізуть до всього, їм треба все. Перепацали всі ігрушки, які могли тільки. Ти тільки стоїш, дивишся, тільки щоб нічого не розбили. Дзвонив до сестри, каже, йому іграшок не потрібно, то ми вирішили взяти набір фломастерів, олівців і якийсь альбом для малювання. Бо каже, ті фломастери, які були, він пересушив, повідкривав, а олівці заніс в садочок. Що ти вже вибрала, ні?
Да, все. Ну, яка класна штука, диви.
Що ти вибрав?
Просто бере малий рукою, малесенький зовсім, і жме. Нарешті ми вийшли, майже вийшли з гостинця. Такий набір двадцять чотири фломастера. Вони йдуть двосторонні. Там, виходить, з одної сторони товстенький такий, маркер товстенький, а з другої сторони він іде такий тоненький.
Як маркер.
Казали, що дуже класні, дуже якісні. Да. І отакий єнотик, от просто, знаєте, легенько хватається дитинка тако, він вже пікає. Правда, ціна його мене вражає. А, і ж
І ще Артуру взяли два альбома.
ми так подумали, що подарунка татові подивимося завтра. Може, в мене буде трошки часу більше. Бо завтра я їду в Луцьк сама. Їду до гінеколога, ну як сама. Ми будемо з Толіком їхати разом в маршрутці, потім з ним розійдемося.
По-доброму, да?
І <laughs> да, вже зустрінемося десь пізніше до вечора. Якщо буде можливість, треба зайти, обов'язково поглянути йому подарунка. Бо сьогодні вже часу як, як такого немає. Ми, слава Богу, хоч все купили, що мали. Спокійною душею їдемо, погостюємо, діти награються і будемо їхати додому, тому що в нас роботи не початий край.
Приїхали ми до сестри, на вулиці мете сніг, хоча в прогнозі <laughs> снігу не було. Зустрінемося вже після того, як вийдемо <laughs> від сестри.
Ще, до речі, ми взяли діткам таку картопельку солодку, Луці, Адамові та Артуру. Принаймні це краще, ніж цукерки.
Посидили ми трошки в хаті собі, погостювали, поїли, чай попили. Вийшли на майданчик. Діти зараз гоняться. Так дико ходиш по вулиці ввечері і світло світить. <laughs> У нас в селі все відключено повністю. А тут ходиш, фонарі світять, думаєш, ого, нічого собі, а так можна? Так взагалі буває. А ось діти якраз на майданчику собі гоняться. О, як розгойдався. Лука, там може бути слизько, так що обережно. Бачиш, як ти вмієш? Помаленько, помаленько. О, Артур, давай. О, молодець. Так що в Луцьку також є свої плюси життя, але все рівно мені краще в селі в темноті, ніж в Луцьку при світлі. <laughs> Не знаю.
Дякую. Дякую вам. Взяла я квіточку. Мама попросила для похресниці.
Заїхали на заправку, і тут спокою нема. О, бородатий вже приїхав. <laughs> З Соломійкою ходили з голою головою, поки шарфік не наділи. А, цю капюшона. На дворі така дубаріна.
Живе з вами чи ні? Толік.
Машина заведена. Діти сплять в машині. Зараз ми трошки чайочку поп'ємо і будемо їхати вже додому. Аня покаже свою улюблену розпаковочку.
Друзі, ми вдома. Я покажу, що ми купили. Я офігела, тому що якось в магазині це все виглядало так побольше. То якийсь такий був великий об'єм. Ми розклали на столі, я кажу Толіку.
То вони спеціально, знаєш, вони в магазині спеціально маленькі ці візочки роблять, да, що тобі здавалося, що ти багато купила.
Я кажу Толіку, Толік, а де дві тисячі? Я тако дивлюся, ну, якби тут люди, тут нічого нема практично. Ну, якби, може, вам і здається багато. Що ми купили? Рукавички Толіку, тому що в нього стерлися для роботи в будинку.
Робот.
Я йому взяла двоє шкарпеток, пише шкарпетки трекінгові для ходьби, зелені і такі якісь чорненькі, сірі. Взяла дві упаковки листя е, зелень, там суміш. Шпинат бейбі, мангольд, рукола, салат, якийсь салат. До речі, дуже смачний. Три перчини ми взяли. Взяли фаршу. Скільки взяли ми фаршу? Кілограм чотириста. Дві булки хліба для тата, тому що він любить тільки чорний. Взяли на пробу лайм. Взяли отакий імбир, тому що ми п'ємо чай з імбирем. Велику, як велику, півтора кілограми печива. Це печиво, люди, така смакота. І дуже-дуже корисне, ух ти. Отаке. Там льон, кунжут і насіння соняшника. Взяли чотири рибки заморожених скумбрії. Будемо запікати. Потім взяли два огірочка на салат до капусти. І такі дві зубні пасти взяли. Лука собі вибрав е, отаку, а Адамчику взяли таку. Ну, вона класна, саме оптимальна. Взяли отаку штуку. Я не знаю, якийсь амарето сироп. Що це за фігня, пастеризований, прозорий на ароматизаторах?
Це в чай давати.
Давайте прочитаємо. Сироп амарето, так. Для десертів, коктейлів, попкорну та гарячих напоїв. Далі, вологі серветки, упаковка, дві банки Head and Shoulders. Я брала дві в одному. Це банка чотириста мілілітрів, о ні, триста шістдесят, опачки, опачки, опачки.
Розвели на рівному місці.
Розвели мене на рівному місці, серйозно, а писало чотириста. Толік поки п'є молоко. Слухайте, то може то оце два в одному йде триста шістдесят. Ви знаєте, ладно, ми змирилися з тим, що сметана, упаковка вже тепер не п'ятсот грам, а там триста чи триста п'ятдесят. Потім сирки в нас зменшуються вже тепер не сто грам, а сімдесят, вісімдесят. Молоко в нас тепер не повна літра, а дев'ятсот, вісімсот.
Як їм захочеться, знаєте? І от з тим всім змиряєшся, так тут навіть на рівному місці, я не кажу про півлітри, я кажу про чотириста мілілітрів, тепер триста шістдесят, на тобі. Коротше, я дуже сильно розстроєна. Я розчарована просто дуже-дуже, того що, розкажу чого. Оці ножички, які я замовила, вони просто рвуть нігті. Вони мені не добрі, вони тут того дуже товсті. От тут не може вам не видно. От тут того вони товсті. І оце наші ножички, які в нас були. Для нас це взагалі така трепеті-, щепетільна тема, дивіться, які ножички. Вони дуже тоненькі, дуже еластичні і набагато більше вигнуті. От просто ми до них звикли, вони, я не знаю. І зараз, дивіться, оці коштують двісті п'ятдесят, а ось ці, а ось ці зараз на розетці коштують сто сорок гривень. Альо, а я їх купляла чотири роки назад за двісті. Розумієте, в чому прикол? Я нічого не шарю. Одні, одне піднімається, друге опускається.
День сьогодні вийшов дуже класний, і скупилися, і до сестри заїхали, я давно вже в неї не був. І навіть Серафима Соломії побачили на заправці, хоча ми вже думали, що не застанемо їх вдома. Але бачите, як сталося. Дякуємо всім, хто додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, вже не лайк, кажу, вже вподобайку. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!